Філософія, вона все-таки є. І для того, щоб це була щаслива філософія справжня, це має бути основано на тій філософії, яка практично приносить людям щастя, відчуття сенсу, допомагає їм розкривати їх потенціал і, в принципі, гармонізує всі сфери їх життя. І я такі гарні слова кажу, але це не про гарну картинку, знову ж таки. Це про внутрішнє відчуття. І, а вже ж ми можемо свою філософію формувати з того, що кажуть науковці, наприклад, чи з того, що кажуть е, якісь сучасні психологи. Але е, питання, чи перевірена часом ця філософія, і чи є у цих людей, які про це кажуть, справжні якості, які б ми хотіли мати.